Вправа двісті двадцять п'ять. За чотири цілих п'ять десятих години човен за течією річки долає таку саму відстань, як за шість годин проти течії. Знайдіть швидкість течії, якщо власна швидкість човна дорівнює чотирнадцять кілометрів за годину. Записуємо умову цієї задачі у вигляді таблиці в скороченому вигляді. Отже, напрям руху у нас є за течією річки, за течією і проти течії. Є? Ну що ж, якщо, е, яка ж тоді буде швидкість човна за течією? Якщо власна швидкість човна чотирнадцять кілометрів за годину, а течія йому допомагає на х кілометрів, нехай вона буде х кілометрів за годину течія, то це буде чотирнадцять плюс х. Кожну годину додатково течія буде зносити його на х кілометрів. Ну а проти течії, навпаки, буде заважати зносити його вниз. То буде не чотирнадцять плюс х, а чотирнадцять мінус х. За умовою за чотири цілих п'ять десятих години човен за течією, тобто час руху за течією буде чотири цілих п'ять десятих години, долає таку саму відстань, як і за шість годин проти течії. Отже, шість годин проти течії. Які ж тоді відстані будуть? Ну, а якщо відстань – це швидкість, що множиться на час, або час на швидкість, то нам потрібно чотири цілих п'ять десятих тоді помножити на чотирнадцять плюс х. Це буде відстань за течією, ну а проти течії шість множимо на чотирнадцять мінус х. Є? За умовою сказано, що відстань буде однакова, пропливе човен. Записуємо тоді, що відстані будуть однакові. Давайте я умовно позначу, що оці відстані у нас однакові. Є? Ну що ж, нам потрібна швидкість течії. Складаємо рівняння, знаходимо х, х у нас і є швидкість течії. Отже, записуємо тоді, яке у нас буде рівняння. Дивимося на останній стовпчик, тобто чотири цілих п'ять десятих, що множиться на чотирнадцять плюс х, дорівнює шість в дужках чотирнадцять мінус х. Ну що ж, для зручності давайте помножимо обидві частини рівняння на два. Так ми позбудемося десяткового дробу. чотири цілих п'ять десятих, що множиться на два, це буде дев'ять. У дужках тоді буде чотирнадцять плюс х. Це дорівнює. Ну а шість помножити на два, це буде дванадцять. чотирнадцять мінус х. Є.
Ну що ж, а зараз можна і також для зручності поділити на три. Отже, ділимо на три обидві частини рівняння. Ділимо на три. Тоді дев'ять, що ділиться на три, це буде три, а в дужках залишиться чотирнадцять плюс х дорівнює дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. Тут буде чотирнадцять мінус х. Так буде набагато простіше розкривати дужки. Розкриваємо дужки три помножити на чотирнадцять, три на десять – тридцять, три на чотири – дванадцять, разом буде сорок два. Додати три помножити на х, це буде три ікс, дорівнює чотири помножити на чотирнадцять, чотири помножити на десять – це сорок, а чотири на чотири – це шістнадцять, разом п'ятдесят шість. Відняти чотири помножити на х, це чотири ікс. Є. Ну що ж, переносимо тоді доданки. Отже, п'ятдесят шість залишається, мінус чотири ікс. Переносимо ліворуч, а сорок два праворуч. Тоді у нас три ікс було, залишається. Мінус чотири ікс було справа, буде плюс чотири ікс. Дорівнює п'ятдесят шість у нас було. Зліва плюс сорок два, справа буде мінус сорок два. Так. три ікс плюс чотири ікс це буде сім ікс. Дорівнює п'ятдесят шість мінус сорок два це буде чотирнадцять. Є. Ну що ж, знаходимо х. Добуток чотирнадцять. Ділимо на відомий множник на сім. Отже, х дорівнює тоді чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. У дужках пишемо чого? Кілометри за годину. Це у нас буде швидкість течії. Швидкість течії. Є. Записуємо відповідь. Знайдіть швидкість течії. Записуємо, що швидкість течії складає два кілометри за годину. Є.